Під апеляційним судом пікетували акцію протесту, влаштували працівники Кіровоградської нафтової компанії. Кілька людей, десятків людей ходили по пішохідному переходу і блокували рух транспорту. Активісти кажуть, зібралися через неправомірні дії правоохоронців. Два тижні тому на підприємстві провели перевірку податківці за участі міліції. В результаті арештували дві цистерни з технічною рідиною, через що перервався технологічний процес. І нині підприємство на грані повної зупинки. Чи законними були дії слідчих, вирішував Кіровоградський апеляційний суд. Яким було рішення Феміди, розкаже Микола Мумига.
З восьмої ранку біля обласного апеляційного суду зібрались працівники Кіровоградської нафтової компанії. Вони прийшли, щоб підтримати представників свого підприємства у судовій справі з правоохоронцями. Розповідають, восьмого травня до Кіровоградської нафтової компанії у супроводі міліції приїхали податківці. Причиною перевірки стала нібито несплата підприємством акцизного збору та незаконний збут нафтопродуктів.
Чиновники в лице судей, в лице милиционеров, в лице коррупционеров не дают нам работать. Коллектив сто тридцать человек только нашего предприятия. Еще двадцать пять-тридцать человек – это охрана, которая работает совместно нам. Люди остались без работы.
Під час перевірки в око слідчим впали дві автоцистерни, наповнені рідиною для очистки бензовозів, яку правоохоронці прийняли за контрафактний бензин. Ємності разом із їх вмістом вилучили на експертизу.
Вони, заволодівши автомобільною технікою, відчепили напівпричепи з автомобілів, застосовуючи інші автомобілі, що, ну, неможливо робити, не порушуючи техніку безпеки, тому що наноситься і шкоду і майну автомобілі, автоцистерна, нашому майну.
Через вилучення цистерн на підприємстві перервався технологічний процес. Зупинили кілька цехів. Десятки людей майже на два тижні залишилися без роботи. Один з працівників підприємства, який нещодавно повернувся з АТО, обурюється ситуацією.
За що люди гинуть зараз на Донбасі? За те, що зараз ти вертаєшся додому, відвоювавши рік, щоб спокійно далі працювати, кормити сім'ю, ти попадаєш в таку ситуацію, як зараз. На даний момент я відпрацював місяць після демобілізації. І зараз я думаю, чим мені далі кормити сім'ю.
Справу про арешт майна підприємства вже розглянув Кіровоградський районний суд. Він визнав вилучення автоцистерн неправомірним. Однак прокуратура оскаржила це рішення. В ході розгляду в апеляційному суді прокурор доводив, що цистерни вилучили законно. Та суддя залишив чинним рішення районного суду, а вимоги прокурора арештувати бензовози визнав безпідставними.
Апеляційну скаргу прокурора залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Кіровоградського районного суду Кіровоградської області від п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року залишити без змін.
Судовим рішенням керівники підприємства вирушили забирати своє майно. Збитки ж, які понесло підприємство, будуть вимагати у слідчих через суд. За приблизними підрахунками, сума може сягати кількох мільйонів гривень за один день простою підприємства. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.